Не працює? Працює. Ти живий. No, підбір довго. Ти там що, збільшив на 10 чи на скільки? Так що тобі треба, мами про книги. Це новий випуск-шоу, де ми дивимося смішні відоси, сміємося, а потім отримуємо за це покарання струмом. Сьогодні я з Мішею. Міша, привіт. Привіт. Як ти налаштований, тобі страшно? Е, ні, сподіваюсь, вечір пройде чудово, і я сподіваюсь, підбірка буде прямо ну, те, що треба. Тобто ти налаштований, що тебе буде бити струмом кожну секунду? Ну, сподіваюсь, і так, і ні, але там побачимо, як би далі. Добре, дивимось. Як міша, тебе вдарило? Так. Боляче. Ні, думаю, треба підкрути підкрутити. Підкрутіть, міші. Клас. <laughs> oh. <laughs> <laughs> Ти впевнений, що треба було підкрутити? Ні, якраз як добре. Ефект несподіванки працює. This is damage to the front end of your car, which hit his car in the rear. you <laughs> You <laughs> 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 never going to be a real rebel thing. Yeah, oh my God. <laughs> <laughs> oh.

I gave it to Ted. What? You did what? What I had to for us, for the family. Mm, I do one egg's enough. Let's another one. Wait. Почнути. Блін, яке у нас все ж таке гарне місто? Стільки гарних вулиць, милі квіти, трава зелена, дерево. wait a да. minute. Take shibako one, take shibako two. You the real sіba. А, і чого всі скаржаться на ту спеку? Зараз вийду прогуляюся. А ну, я вже думала понесе. Ми смажимо тут наче в пеклі, бляха. Добаво сіть! <붉> <웃음> 아, <웃음> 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 아, <웃음> <웃음> E păciat pun ne zrozumiu, putem zrozumiu. Guys, today I'm going to find Seabucko and Seabucky. Seabucky, wait we'll a minute, that's not Seabucky. Seabucky, there you are. Seabucky, no know <laughs> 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 Oh, <laughs> This is Wednesday, 1 a.m. Thursday. Excuse me, I'm trying to do my job. <laughs> it's not open. to <laughs> On the way, we're already starting to see showers and storms develop. <laughs> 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 Today I'm Nicole DiDonato, live in East Town, and those details coming up. Yeah some places, even more. Us in the studio for about 50- That's- <laughs> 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 He has a cut in his ear and he keeps get getting to his it. heart. Oh. Comes right across the state of Michigan, and that system could bring us about an inch of rain. Now, embracing this, why apologize for my tax tail? Why, um- <laughs> <laughs> Three Minneapolis beaches- and we're gonna get some ID rings put on them I don't wear gloves so I don't damage their growing feathers <laughs> oh chicks can be fightin' oh Досить кричати. <рес> <танкій> так отже тобі треба. Мами про книги. <смір> ти буде <бо> не про <смір> книги <смір> Та я тому так і сказала. Але Міша любить читати, Міша, ти любиш читати. Yeah. От. Я такого что брал МИТы читать. Класс, это для меня, да? guys, today I'm gonna find Shibako! Where is Shibako? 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 Тихай йому грає. Ну mm, просто в свій час Shibako? я пересміявся з цих мемів, мені їх досить часто скидували. Було смішно, а зараз вже імунітет до Шибаку. Це давно було, я вперше це бачу. Та десь тиждень тому. Ага. Ти так сказав, наче... <реш> наче це було, я не знаю, років 10 тому. Fuck off. You're just taking a dumb, huh? Mm. Number one, your question is What is your biggest mistake? The biggest beefsteak. but quit your yammering <laughs> your skateboard Who's the tornado dog? Uh -uh. Sit. <laughs> uh -uh -uh. Sit. Wait. Go. On, go. Going to the toilet. <laughs> uncle, what are you doing? taking a done. This is where a woman thinks done. Get down Get out, get out. You didn't flush the toilet again, Shibako. What is wrong with you? Flush it now. Ah! Shibako, you dead <laughs> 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 Wow. To Ну, все, мені це хібаку буде снитись тепер. Міша, тобі сподобалось? А, так, були потужні, потужні меми. Хіба, mm. ну так. Да. Просто, ні, воно смішно, але в перші 3-4 рази так. Коли ти вперше бачиш, а далі просто вже. так. Да. Просто вже не дуже. Просто вже не хіба. Що тебе найбільше розсмішило? Шібако? Так, да, що. Хлопчику подарували річний запас води, і він його просто так витратив. <рив> На цьому все. Сподіваюсь, вам було так само смішно, як і нам. І не тільки щобаку. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо вам сподобалося, і якщо не сподобалось теж. Бувайте. До зустрічі!